Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Сьогодні займаюся посадкою двох культур, а саме п'ять кущиків фундука і дві сосни орегонські. Ось якраз зараз буду цим займатися і трошки вам розповім, можливо, у вас також є бажання такі культури висадити, чи ви шукаєте, що посадити, ідеї вам дозволяє ваша ділянка. Ну, почнемо з фундука. Цей сорт фундуку називається звичайний веба цінний коп. Тобто, ну, або просто фундук Веба Коп. Це е, сорт англійської селекції, тобто ліщина, яку окультурили. А фундук, якщо його формувати як дерево, може виростати до чотирьох метрів заввишки. В принципі, підходить для всіх регіонів України. От, і можна вирощувати. Тобто можна висаджувати такий фундук на присадибній діляночці і отримувати непоганий урожай. Це зелений фундук, тобто листя в нього зелене, бо є ще червоні, червоне листя, а це зелений колір має листя і велике широке. Зараз, як ви бачите, вже розпускаються вон сережки, квітне. Ось буду висаджувати ось тут під цим схилом, вже зробив. Ось лунки для посадки. І ось в рядочок буду висаджувати цей фундук. І, як ви бачили, вже приготував добриво. Завжди підсипаю ось осмокот для того, щоб отримували живлення. До речі, рекомендую осмокот для посадки. Що ж, дивимось тепер кореневу систему. До речі, фундук куплявся на Проксима. І зараз перевіримо. Так. Ну що ж, коренева, в принципі, хороша. Я дивлюсь, задоволений. Сформована. Ну, чудовий, гарний саджанець. Перед тим, як садимо, обов'язково треба корінчики трошки ось так їх отак пом'яти, отак розрихлити, щоб вони трошки стресунули, так би мовити, і виправились і пішли вже далі в землю, зростати туди, куди нам потрібно. Щоб вони не були, так би мовити, зажатими, стиснутими.
О, ось так трошки ми її розім'яли, розірвали. І тепер можна висаджувати в лунку. Тут у мене земля така не дуже добра, тут під схилом глиниста трохи, але в принципі спробую, має щось бути. Єдине, що треба завжди, якщо у вас в саду фундук, треба його поливати, бо він любить вологу або сидіть десь так у затінку, на півзатінку. Для фундука це е, дуже важливо. Тому саме ось ці сорти їх не рекомендують в наших широтах вирощувати у великих масштабах, тобто в промислових, а так для садочка декілька кущиків можна, тому що у вас є час і є можливість за ними доглядати. Якось у моєму випадку. Тобто я зараз його посаджу і буду його протягом всього сезону і взагалі його життя, так би мовити, поливати, або провести навіть той самий крапельний полив. До речі, беру ось стільки десь осмокоту, десь біля жменьки. Жменька. Не зважую скільки по грамах, просто так, як то кажуть, на око кинув. Отак трошки закинув. Ну і тепер зараз я засиплю вже, додам сюди перегною перепрівшого, не свіжого гною, а перегною перепрівшого і е, родючого ґрунту. І таким чином я посажу всі ці п'ять кущиків. Ну що ж, посадку закінчив. Ось п'ять кущиків. Зробив ось такі ще бортики, так як цю ліщину посадив я на а, такому ось горбу, тут горбиста місцевість. І щоб там була волога, при поливі зберігалася. Ось зробив такі бортики. Ось такий рядочок вийшов із фундука. Ну що ж, а тепер переходжу до посадки сосни орегонської. Сосна орегонська рекомендується для висадки у великих садах, у парках. Тобто це доволі велика і потужна рослина, дерево, яке росте повільно, але довго і красиво. Воно виростає за тридцять років до десяти метрів заввишки, а взагалі росте у дикій природі вона до двадцяти п'яти метрів. Ну, з назви зрозуміло, що ця рослинка з Північної Америки, орегонська, або її ще називають сосна жовта, тому що вона має темно-жовтий або такий навіть помаранчевий колір кори, тобто кора забарвлюється у такий колір, і гілочки в неї е, такі світло-зелені, складені у пучечки. Ось такі пучки.
Вона така доволі пишна і красива сосна. Тому вони рекомендуються, як я вже казав, для великих садів, для парків. І, е, до речі, коли вони зростають навесні особливо, видають такий навіть приємний хвойно-лимонний аромат. Ну, принаймні так написано. Що ж, зараз також буду висаджувати. Ну і будемо спостерігати, розповідати далі, як почуває себе ця сосна. Що ж, дивимось на кореневу систему. О, мені дуже подобається, дивіться, яка гарна коренева. І сама сосна виглядає, я б сказав, причудово. Е, де купляв, я не пам'ятаю, тому що я підписаний на багато е, різних спільнот у Фейсбуці, і десь в якому, якійсь із спільнот у Фейсбуці я придбав саме у продавця, який займається такими декоративними рослинами, придбав цю сосну. Для тих, хто не знає, наприклад, і коли обираєте в Фейсбуках, дивитесь продавців, обов'язково заходьте до них на сторінки, дивіться про відгуки, читайте, наскільки там а, їм вдячні, в коментарях, що люди пишуть, чи дійсно відповідає те, що їм відправляється, те, що ними замовляється людьми, і е, дивитесь на рейтинг продавця, відповідно, і можете купляти. А так просто навмання всліпу не купляйте в людей на о ел іксах чи на фейсбуках, обов'язково дивіться на цих продавців. От, який в них, як то кажуть, бекграунд, що в них, як в них. Тому, до речі, у багатьох таких спільнотах можна знайти дуже цікаві рослини, яких або немає у великих розплідниках, або вони там дуже дорогі в розплідниках. А у таких продавців, які займаються невеличкими такими партіями, так би мовити, вирощування рослин, вони можуть бути дешевше і також дуже гарної якості. А що ж, у цю лунку я буду сипати тільки добриво осмокот. Цього буде достатньо. Ось так. Ну і відповідно те, що я зробив, ось вже ці корінці трошки їх ось так розірвав, щоб сосна вже собі далі формувала кореневу систему відповідно в ґрунті. Ось подивіться, яка красуня. Тому, якщо у вас дозволяє ділянка, або є якесь місце біля ділянки, навіть там ліс чи лісочок, можете посадити ось таку красу. Не забуваємо, що ми повинні висаджувати не тільки те, що споживаємо, якісь ягідні культури чи фруктові, але й дерева, чагарники, ті, які дають користь нашій планеті, нашому світу, і ті, які дають користь нашому здоров'ю. Тому що я вважаю, що ми Зобов'язані просто піклуватися е, природою, тому що ми є частиною цієї природи. Ну що ж, он відповідно і ліщина висаджена далі, і тут сосна. Іншу сосну зараз також висаджу в іншому трошки місці. Що ж, дякую вам за перегляд, за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, діліться власним досвідом щодо вирощування фундука, декоративних дерев. І на все добре, до нових відео.